Так, була сьогодні в районі. Ой, що ви думаєте, я купила? Господи, ну на що воно мені вже? Купила два кущика ожини. Безшипна, ну, то есть без колючків. Ось один, ось другий. Сказав дядько сьогодні посадить. Вона така бідна вже аж в'яла. Буду садити отут в малині. Малину потрошки буду прибирати. І буду потрошки прибирати ожину малину. Ось кущик. Тому що, ну, гарна ягода, але на неї стільки колючок. Не хоче фокусуватися. Ну, просто я її, ну, обрізаю, або як треба мені щось привести в порядок, оці кущі, я просто у сварочних рукавицях це делаю. Хто знає, рукавиці зварювальника. Такі кожані, товсті, в яких руки почти не згинаються. А, потому що, ну, ну, прям просто мільярд колючочок маленьких. Так, малину теж буду прибирати потихеньку. Ні, може один рядок оставлю отак от. Бо малина якось перевелась. Така була в перші роки, була гарна, крупна, а потім її прибила галиця, потім морози, потім жара, вона сохне. І, ну, коротше, у мене є один кущик ожини, один єдиний лишився, як а, мені сестра Вітіна висилала. І він, бідненький, так тяжко тут приживається. Тут ось оця гілочка посохла зовсім. Чи це, чи може її мороз? Не знаю я, в общем. Отут ось відбилося он від корінчика, і отут на цих трохи є. Все. А, вона померзла ось, бачите? Померзла, бідненька. І ось. А це зелененьке, може виживе. О, так що отаке. Я вже скільки раз собі казала, вже я намагаюся, мені важко вже все це. Дуже багато всього на мені. Я вже стараюсь трошки себе розвантажити від роботи. Ну, отак от бувають такі зриви. Взяла і купила. Все добре, буду садити.
Так, сьогодні в собачок буде вівсянка. Там. І, бачите, з куриними лапами. Це лапи я купила вранці, їздила в район по справам, купила, заразом купила оці лапи заморожені. Думала, буду їхати і їм кину. Ага, я як глянула, а на цих лапах такий манікюр, так що прийшлося їх везти додому, ці лапи, розморажувати, делать корекцію по самі фаланги. І тепер повезу їм отак от уже без когтей, з кашкою. Вони вже бідненькі, я їду, вони прям не знаю, як вони, чи по звуку узнають, що я їду великом, і вибігають. І, і отой подросток, ота дівчинка-подросток бігла за мною аж, не знаю, метрів сто, мабуть, бігла за мною. Так що буду іноді показувати вам тих собачок. Так що таке. Не бойся, ні. Десь білої тої немає. Там он малий їсть, чи мала за воротами. Я їм там лапи накидала. Так, так, все, я не буду підходити, бо вона боїться. Все, оставляю поки свої тут баклажки, бо їду в район за посилкою. Валяється он, дурачок. Що ти валяєшся там? Вибрав сонячне, сонячне місце, да? І валяється. Що? Класно тут тобі, да, Пір? Ой, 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 як хорошо, зайчик. Так, ось прийшла в садочок до себе. Бачите, буду збирати кульбабку. Тут Вітя вже покосив е, траву, і вона вже навіть майже висохла. Ось на сіно. А тут вилізли такі гарні кульбабки. І чого б їх не зірвати? Оцей цвіт. Я роблю е, трав'яні чаї м, із різних-різних трав. Трав, листочків, цвіту і так далі. Просто взимку роблю собі, я, я не розбираюся там, яка рослина, що лікує, як правильно пити. Я просто беру там, наприклад, дві квіточки кульбабки, дві квіточки чорнобривців, листочок ось, наприклад, від чорної смородини, листочок малини, це все сушене, там пару шипшинок, пару сушених вишеньок, чебрець, меліса. Отаке намішую все.
І просто роблю трав'яний чай попити. Раніше я трав'яні чаї взагалі не любила, але переломний момент настав, коли я захворіла, і мені Яночка Ябченко прислала е, ну, такий купований трав'яний чай, ой, вітер, е, Альпійський луг. Все, із оцього чаю в мене почалася любов до трав'яних чаїв взагалі. Так що буду собі сушити і буду пити чайчики. Ще одну лікарську рослину знайшла – це грицики. Грицики або ще, як кажуть, пастухова сумка. Ну, знову ж таки, отак почитаєш про них, вони лічать прям всі хвороби, які тільки існують. От. Ну, ой, але я ще раз кажу, я просто для трав'яних чаїв. Мабуть, теж назбираю трошечки, буду сушити. У мене тут їх багато. Вони вже якраз цвітуть, то й добре. Оцих, бачите, трошки назбирала ось. Може, завтра ще нові розквітнуть, та ще назбираю. Та й так, всього потрошки, та й буде. Так, а тепер же ж мені треба залізти он туди на горище і подивитися, як там же ж оця сушилка моя для, ну, для фруктів, ягодів. Ну, я все в ній сушу. І рибу, і траву. Зараз полізу гляну. Так, сушилочка моя. Розложила вже. Вона травмована трошки. Я згадала, мені Вітя казав, що він коли сушив рибу і е, на горище заскочив якийсь кіт, я не пам'ятаю, хто саме. І ось дивіться, намагалися про, пролізти до риби. Так що треба, це треба ремонтувати. Ну, зараз поки мух немає, то поки хай буде. Тут ще є ось така ось кришка, вона закривається, передня панелька. І нехай собі сохне. Отам деякі були букашечки, мурашечки, які сиділи в кульбабці, вони під час процесу сушіння всі втічуть. Не переживайте, вони не дадуть засушити себе заживо. Так що будуть чистенькі квіточки. І там приготувала вже тряпочку, постелила для грициків. Піду збирати грицики. А тут ось дивіться, Що в мене ще є? Яка красота! Чуєте, який він сухий? Оце ж насуши мені гіркого перцю, я буду їсти. Ви думаєте, хоч одну перчину він з'їв? Дзузьки. Вона геть суха. І отаке во. А ти, Свята, мороч голову. Ой, так, добре, йду я. Так, нарвала я цих грициків. А ще в мене є отака гарнюча меліса. Дивіться, яка класна. Прям як, як наче її чимось удобрювали. Але е, вона так розростається, мені здається, що мені треба буде її трошки повикидати, повикарчовувати, бо це дуже багато. Е, але її я буду сушити, коли вона буде цвісти. Зараз поки ще ні, ще рано. Все, отак, грицечки. Все, сушіться. Так, сьогодні в моїх собак буде день чистки зубів. Оце, що Наташа мені присилала. Німецьке. Живчик, іди сюди, на. Ой, підожди, бо ти щас і мене з'їсиш. Щас дам, підожди. Дивіться, отакі, ай, достаєш. Отакі шість, ух ти, шестереночки. Що це вони? Живчик. З кунжутом чи що? На. А не дам, а не дам. <laughs> Блек. Чисть зубки. А скільки їх тут штучок? Сім штучок. Блек, іди сюди. Ні, котики, це не вам. На, Блек, ти що спав, зайчик? Я тебе збудила. На, зубки чистить будеш, на. <laughs> Ні? Що в тебе зубки добрі, да? Потаскав десь. Живча, а ти де свою дів? Щас підем ще дам Ромки і... Ех, Боже, як його звати? Тимуру. І останеться три штучки. Тимурка. Боже, як він високо стрибає. Покажи, як ти стрибаєш. Покажи, Тимур. Дивіться. На, на. На. <laughs> Підлітай. На, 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 на. На. Стрибай. <laughs> <laughs> На. Ай! Ого! Ти чокнутий. Їж! Боже, скільки в нього енергії, це невиносимо. Їж, їж. Рома, блін, та покажись ти в камеру. На. Ром. На, на, на. Чого ти скиглиш? Побіг. Ну, чого ти поклав? Їж. Можна їсти. Це такий оце Ромка, він оце любить отаку лащиться, аж противно. Скигле, лащиться, оце лягає, стелиться, як барвінок. Як барвінок в'ється. Їж, їж паличку, їж. Ну, все. Не одлипає від мене. Так, все, їж. Так, сьогодні буду пекти хлібчик у рукаві. Дуже він класний получається, я вже пекла. Ну, я пекла один великий батон, а зараз просто по тому самому рецепту просто сформувала два, дві невеличкі такі хлібинки. От. Покажу вам, як він виглядає вже спечений. І залишу під відео залишу посилання на рецепт цього хлібушка. Може, хтось захоче спекти. Це я печу по рецепту Лілії Цвіт. Дивіться, що хочу вам показати. Я просто зворушена. Приїхала кормити собачок. Ну, я їм привезла хліба і корм сухий такий. Вони вже з'їли. І дивіться, хтось їм приніс іще кашки ось. Зайка. Ідіть, ідіть, вже не, вже бачите, не... Ой, куди ти телефон лижеш? Вже трошки біляка. Вже трошки до мене вони, ну, привикають. Ти мої хороші. І ти маленька хороша. І ось і, хто, і бутиляку води хтось притаскав. Які молодці, га? Які молодці. Не йди на дорогу. Іди, машини там їздять, оце во. Ви вибігаєте. Даже трошки їм кліщів повитягувала. Да? Отак що, молодці якісь люди теж. Галя, може це Галя? Галя, це не ти? Моя сестра двоюродна могла побачити у відео і теж їм привезти. Вона теж така любить тваринок. Так, ну все, пока. Скоро приїду.
Так, це я в тепличці. Хочу вам дещо показати. Блін, я чекаю, коли вже в мене отут перший раз я садила качанний салат. Бачите, тут уже такий добрий качанчик. От, ну хай ще, я хочу, щоб ще підріс, хочу його спробувати. Тут у мене петрушечка, тут такий звичайний салатик, тут теж качанчик. От, що тут зараз, що в мене ще є? Так, ну, сонце світе, мало що буде видно. Тут у мене морковка така, ну ще моркви немає. Тут ось посходив, дивіться, пам'ятаєте, мені Наталка присилала крес-салат і кукурудзяний салат. Ну, я не написала, де тут який. Ось один якийсь, а ось другий. А це ось, ось це, бачите, це я тут сіяла е, набір італійських трав. Там був базилік, чебрець, якась трава равлика і орегано. Ну, я точно бачу базилік. Ось, це базилік. Його ні з чим листочки не спутаєш. Що це за лопухи, я не знаю. І в мене по Google фото воно не розпізнає. Нехай підросте, я не знаю, що це таке. На щавель воно не похоже. Чи це? Та ні, це не щавель, бо воно таке ворсисте. От, так що це цікаво мені дуже, що це таке. Далі ще в мене тут є бурячки. Ну, дивіться, вони вже такі листячко гарненьке, але бурячків ще немає. Тут у мене є кріп, отакий молоденький. Там у мене базилік, там ще петрушка. І ось тут ось шпинатик. Шпинатику нарву на салатик. І петрушки нарву. І тут ще трошки. Отаке. Дивіться, от зараза мала. Пустила буданьку в хату, а вона, оказується, з мишею в зубах. Будань, це нормально? А пірат за нею. Боже, вона ще жива. Пірат ходить за нею, вона тікає. Та диви, випусти її ще в хаті. Буданя, не роби мені нерви. Ага. Ага. Дуралейка. Пірат, ти теж хоч мишку. Зайчик, тобі нема.
Пішла, пішла, пішла. Ось яка красота. Тільки витягнула. Ну, його відразу треба із рукава витягувати. Клас. Дивіться, яка красота. М-м-м. Хрум-хрум. Ну, мука не, не вищого гатунку, мука така собі, так що. Ну, цей в рукаві, ну, мені як смачніший, ніж просто так випечений у формі. Що, отдала тобі мишку, да? Отдала. Який він радий зайчик. Пірочка. Не йди туди, там той стоїть цей акумулятор. Довольний, да? Довольний. В нього нема можливості ловити мишок. Де та мишка? А, клас. Вона вже не жива. Колись йому Вітя ловив у бочки з зерном пару раз. Ловив йому ну, мишок і приносив в хату сюди живих. І він з ними гулявся. А так він хатній. Ой, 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 ой. Клас, да, пірат? Будаська тобі подарила мишу. Ой. Пір, можна забрати мишу? Ага. О. Клас, оце ігрушка, да? Не то, що ваші оті миші. Де вона? Є? Не то, що ваші оті миші із цього, із пластмаси, да? Зайчик радий який. І я за тебе рада. Клас. Ну, все, хай грається. Дівчатка, щоб ви знали, хто не знає, що відправлять посилки подругам – це не менше задоволення, ніж отримувати посилки. У мене, я вже зранку, у мене таке збудження, я не знаю, Е, якась каша в голові, <laughs> я нервуюся, я збуджена, я... мене просто переповнюють емоції. Оце, що ви бачите, це буде дві посилки. Просто я не можу підібрати коробку. Та велика, та мала. Ну нічого, я підберу. Так що таке в мене тут робиться. Збираю дві посилочки. Дивіться, що з килимом робиться. Це наслідки поїдання миші. Пірат. Пірат! Що тут за пристрасті вирували? Га? Оце да. Пірка, ну ти довольний зайчик, да? Диви, що робив? Що робив? Що ти тут, які трюки ти витворяв з нею? Ну, подивися. Так, і на завершення така от у мене буде красота, смакота. Це такий салат для козочки називається. Тут дуже багато зелені, редиска, цибуля і багато-багато зелені. І я хочу його заправити, знаєте чим? Оце мені Наташа присилала бальзамік із оливковою олією. Я дві пачки було отаких. Я одну пачку взяла, перелила, в мене від майонеза звільнилася пляшечка така класна. Отака. От. І я перелила його сюди, оцей бальзамік. Бачите, який він. І хочу заправити салат е, оцим, оцією штукою. І буде смачно мені. Ось так.